Двотисячних е, харківського письменника Слави Ушкалова БЖД має назву е, ця книга.
Так.
БЖД всі пам'ятають предмет такий у школі.
Безпека життєдіяльності.
Точно, це роман про школярів. Тож не пропустіть, це буде дуже круто. Ну і нарешті офіційно виходить роман Маргарет Мітчелл «Звіяний вітром українською мовою.
Та ти що?
Да, з купленими усіма правами, максимально легально, з крутою поліграфією, все круто. Е, Ну, про сюжет цієї е, історії ми не будемо розповідати. Всі пам'ятають Ретт Батлер, Скарлетт. Тепер, читаючи цю книгу, тати якраз е, історія з зимою, з темними вечорами, час від часу, можливо, навіть відключенням електроенергії, проводьте час з користю. Ранок на автоматі.
Вмикай ранок на автоматі на маршрутах Ново.
Ми торгова марка Королівський смак. Якість королівська, а ціна народна.
Сьогодні на заході буде сонячно, день пройде без опадів на термометрах 4-6 морозу, в Ужгороді близько нуля. Переважно ясно на сході опадів там не очікується.